Ніколи не міг зрозуміти людей, які купляють собі супер дорогу класну машину і економлять на матрацах. В машині ви проводите декілька годин свого часу, а на матраці під час сну ви проводите вісім-дев'ять, а то й більше годин свого життя на добу. А це значить, що матрац має бути якісним, ви маєте на ньому виспатись. Тому ви маєте детально підійти до вибору матрацу. А також забезпечити інші умови для сну: шумоізоляцію, штори блекаут, прохолодне свіже повітря, можливо поставити рекуператор, білизна має бути відповідна, яка торкається до вашого тіла, адже ваше тіло – це храм, і ви маєте про нього піклуватися. Тому я хочу, щоб українці і машину купляли хорошу, але й мали можливість купити нормальні матраци. До речі, тут могла бути реклама вашого матрацу. Друзі, а що ви думаєте про ці три такі необхідні речі? Про машину, матрац і сон, і здоров'я? Яка ваша думка?